Десь до 8 тисяч доларів зарплата була, ну це в Одесі, ми були там.
Це небагато.
Да, це ми були на той час, ми боролись там за місце плей-офф і там 8-7 місце. Тобто, ну, там, тобто в других командах було вище. Якщо це був українець, який, ну там рівно на той час був у нас українець топовий, це Максим Пустозвонов. Тобто я думаю, що для українця була 4-5, це десь. Ну, то есть, а там українці, які вже були менше, там 2-3 тисячі доларів. Ну, десь так.
Я думаю, так плюс-мінус і по сьогоднішній день є, а трішки менше через війну.
По сьогоднішній день в Україні, я думаю, ну, це на мою думку, це просто здогадки. Типу, я не знаю, як час, але я думаю, що топова зарплата, ну, це може там 3-3,5 тисячі доларів, це максимум, максимум, це там хтось, ну і то це одна-дві зарплати на весь чемпіонат. Це максимум, і то може, мабуть, і не.
Угу. А легіонери зараз?
1000 доларів, 1500 доларів.
Легіонери?
Да.
Оці, які в нас грають, американці?
Да. Ну, може, в Луцьку там, я думаю, що, може, в Рівному, ні, в Луцьк, наверное, напевно, ні, а в Рівному, може, там 2-2,5. Ну, тобто, я впевнений, що вони в Макдональдсі в Америці отримували би більше коштів.